Так, нашу землю дещо підсипаю, сижу на пеньку, перепочиваю. Тепло. Сьогодні чотирнадцяте квітня, неділя. Це поїхали з ночовкою відпочивати на дачу. А що робити? Зараз, зараз час такий. Хочеться все зробити, поки нема дождю. Там завтра починається дождичок, і тиждень буде. Так, а я посадив картоплю аж п'ятнадцятилітрове відро. Нам багато не треба картоплі, ми стали менше їсти. Від цього і мало садимо. Більше газону. Ну, зелень, мелень тако посадити. Остальне для душі. Вже всі порозквітали. Такі разнобой. Білі, розові, червоні. А тут на клумбочці теж така червонясті всі. Танюшка їх розводить з одного червоного. І всі отакі червоні. Тюльпанчики, ну разнобойчик трошки, но теж такі самі. В эту сторону ще подивимось. Ну да, класно. Цей час на дачі якраз все розцвітає. Да, і от яблоньки теж у нас цвет набирає яблонька. Це гарно, смачно. А, я назву не можу сказати, тому що тут я двічі прививав, чи тричі. І вони всі сорти тако помінялися. На цій клумбочці теж порозквітали вони. І тюльпанчики, я навіть не можу сказати, які тут. Це більше Танюха в курсі. Да. А, ось не всі тюльпани ще раз. В цьому році трошки поміняла тактику, от посадила сюди. То були чорнобривці, зараз тюльпанчики Танюшка розпосадила.
Це що, отросточки, да?
Цвіт, квіточки, квіточки оці тільки уставну, уставлю, вони все одно вже скоро відійдуть. А ті всі, а ті всі обриваю.
А, остальное все обрезаешь?
Да.
Ага.
Ну, кущик буде нарощувати, буде такий густий.
Угу, да. Так.
Оце витримає?
Да, посадила квіти. Тепличку їх переносить поки. Да, там поставила тут.
Дивися, воно різні ці палки, оці, оці різні.
Так, абрикос вже відцвів. Вишня цвіте, но дом вже все відцвітає, як сніг такий на землі біленькі смужки. Ну і яблуня набирає. Цвет це та, которая раніше. А білий на а сніжний кальвіль теж набирає. Но не так. Но не так. Сьогодні ночью трошки пройшов дощичок. Ну так. Притрусив пилюку, прибив вірніше. Перекопати треба під фасоль, а то там починаються дожді.